Христос Воскрес! Таким традиційним вітанням ми будемо вітатися з вами в ці святкові дні. Разом з тим навколо нас звучать багато понять, багато термінів. Пасха, Великодень, фарбувати яйця, пекти паски. Що вони всі означають, яке відношення вони мають до цього свята, чи не мають ніякого відношення. Давайте попробуємо трошки з вами порозмірковувати над цим усім. Мусимо заглянути в далеку-далеку історію, без цього ніяк. 1500 років до Різдва Христового в Єгипті, потужній на той час державі, розрослась величезна єврейська діаспора. Єгиптяни почали гнобити євреїв, геноцид в якійсь мірі проявлявся, і Господь, спостерігаючи за життям свого народу, дав вибраному ним вождю, якого звали Мойсей, вказівку, щоб він вивів народ із Єгипта. Мойсей підійшов до керівника тієї держави, який мав титул фараона, і повідомив про завдання, яке він отримав від Господа. Фараон, звичайно, відповів негативно, йому не хотілося втрачати велику кількість безкоштовної робочої сили. Він відмовився. Господь почав працювати жорстко, це називалось кари єгипетські. Тобто він дав одне, друге, третє попередження. Це було і вода в Нілі перетворилася на кров, це і нашестя саранчі, сарани, пробачте, це і нашестя мух, і град, і темінь така незвична, тяжка, яка стала над цією країною. 9 попереджень такі, 9 кар пройшли, фараон стояв на своєму, не відпущу народ. Тоді Мойсей попередив, що остання 10-та кара буде надзвичайно тяжка і складніша, і більш драматична, ніж всі 9 попередніх разом узятих. Фараон не відреагував, і остання кара мала бути такою. В кожен дім мав зайти ангел, губитель, який вбив первістка. Чи то первісток, народжений старший син в сім'ї, чи то первісток худоби. Але це мало статися. Ось така трагедія мала статися в усьому Єгипті. Разом з тим Господь дав їм механізм, дав алгоритм, як можна було зробити так, щоб в твій дім ангел-губитель не зайшов. Для цього глава сім'ї повинен був заколоти ягня, взяти кров цього заколотого ягняти і пучком трави помазати одвірки дверей в своїй оселі. Тоді ангел, побачивши кров на одвірках, проходив мимо. На ранок тієї ночі, після тієї страшної ночі, плач та лемент знявся над усім Єгиптом. І дійсно, в кожному єгипетському домі був труп. Була трагедія, це жах над усією країною став. І лише в домах єврейських родин, які помазали одвірки в себе кров'ю пасхального цього ягняти, ніхто не помер. Ангел-губитель пройшов мимо, пройшов повз. Термін, який я тільки що сказав, Песах, пройти мимо. Отже, з часом ця церемонія святкування, згадування цієї події почала носити назву Пасха. Тобто євреї щороку згадували, святкували, старші родини розповідали молодшим про те, що трапилося з ним тієї ночі. Пройшли десятки, сотні, тисячі років, і ця традиція, спогади про це свято лишилися. Спогади про свято, яке почало називатися Песах, від слова пройти повз, пройти мимо. Ангел-губитель пройшов мимо. Смерть не ввійшла в твій дім. Велична подія, величне свято. Пройшли тисячоліття, на землю прийшов Син Божий. Але люди його не прийняли. Люди його відправили на хрест. І от однієї п'ятниці, в той день, коли на спомин про ці пасхальні події, які сталися в Єгипті, євреї зібралися знову, щоб зарізати кожен ягня, щоб провести таку святкову вечерю, одне ягня з великої літери, один агнець, оцей справжній агнець, на якого вказували ті мільйони попередніх ягнят, які були зарізані, вони були прообразом, вони були вказівкою, вектором, який показував на цього справжнього агнця, який мав прийти і який ось прийшов, він того дня приніс себе в жертву. Тієї Пасхи єврейської було принесено в жертву оцього досконалого агнця.
Друзі, тому свято Песах або Пасха – це старозаповітнє свято. Да, часто ми вживаємо цей термін, я вживаю, називаючи це свято. Але справжнє наше свято відбулося навіть тоді, не тоді. Голгофа – це не свято, Голгофа – це трагедія людства. Але справжнє свято відбулося на третій день, коли учні, прибігши до гробу, це видовбана в скалі печера, в якій положили тіло Ісуса Христа, вони там його не знайшли. Він воскрес. І от наше з вами свято – це свято Воскресіння. Ми святкуємо Воскресіння нашого Спасителя. Він помер за наші гріхи, за гріхи людства. Але смерть його не змогла втримати. Він воскрес. Тому ми і святкуємо оце величне, неймовірне, фантастичне свято по своїй величі, вітаючи один одного, Христос воскрес. Наша Пасха – це не ягня заколоте. Наша Пасха. Пройти повз, слово означає пройти повз, нагадаю. Смерть проходить повз нас. Кожен, хто в духовному світі помаже одвірки дверей свого серця кров'ю оцього ягняти, оцієї замісної жертви, десь в духовному світі це відбувається, він отримує прощення. Смерть над ним не має влади, гріх нам не має влади. Уже гріх його не тримає в своєму рабстві, як колись Єгипет тримав Ізраїль в рабстві. Він отримує свободу, він отримує прощення. Друзі, мільйони людей отримали таку свободу, таке прощення. І зараз вони дійсно святкують свято Воскресіння. Вони знають, що це означає. Таку свободу отримав я, таке прощення отримав я. Таке прощення може отримати і таку свободу може отримати кожен. Розважайте про це, розмірковуйте про ці події. Не залишайте їх, не відходьте від них. Повертайтеся знову і знову до Слова Божого. Думайте над цим. Нехай Господь благословить вас. З Богом.